Чернігівські депутати вчергове не змогли зібрати кворум, щоб провести сесію міської ради. Росіяни вдарили ракетою по Прилуках, а у Чернігові Іллінська церква вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року відкрила двері для відвідувачів. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Чернігові знову не відбулася сесія міськради, яка була запланована на дев'ятнадцяте листопада. Із сорока двох депутатів прийшли дев'ятнадцять, кворум не зібрався і пленарне засідання навіть не відкривали. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, на сесію не прийшли усі депутати від фракції «Слуга народу», «Наш край», «Європейська солідарність» та позафракційні. Це засідання могло стати першим за останні чотири місяці відтоді, як шістнадцятого серпня сесія не відбулась через відсутність кворуму. Які питання виявились непроголосованими та чи є ситуація у Чернігівській міськраді патовою, дивіться далі в сюжеті.
Десята ранку у Чернігівській міськраді на сесію збираються депутати. Із сорока двох на засідання прийшли дев'ятнадцять. Всі з провладної фракції «Рідний дім».
Ця сесія дуже важлива, бо немає жодних питань, які направлені не на підтримку громади.
На сесію не прийшли представники фракцій «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Наш край» та позафракційні депутати, колишні члени нині забороненої О П З Ж. Також В О міського голови Олександр Ломако повідомив про відсутність на сесії двох депутатів, які мали б бути.
В Т Ц К Артем Тарасенко, його перед сесією забрали, на допиті Павло Вовк.
Оскільки кворуму не було, сесію не відкривали. На цьому засіданні мали розглянути, зокрема, підтримку плану перемоги та передачу обладнання для військових частин.
Питання номер один – це надання згоди на передачу обладнання, придбаного коштами громади на тендерах для чотирнадцяти військових частин.
Начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський у своєму телеграм-каналі написав, що військові можуть отримати куплене для них обладнання після рішення міського голови про його передачу і надалі ним користуватися.
Порядок передачі майна до військових частин регламентується законом. У разі неможливості прийняття відповідного рішення місцевою владою, рішення про передачу приймається міським головою. Право державної власності на майно виникає з дати підписання акта приймання передачі відповідного майна. Після підписання акта між міським головою та командиром військової частини майно переходить у власність держави та може використовуватися військовими частинами без обмежень. Секретар міської ради вчергове збрехав громаді, що військова частина отримає право тільки на зберігання майна.
Окремі військові частини, їх більшість, одинадцять-чотирнадцять, відмовляються отримати це обладнання розпорядження.
В зв'язку з тим, що далі їм потрібно його списувати, за нього відповідати. Сьогодні на затвердження виноситься три розпорядження про передачу приблизно на дванадцять мільйонів гривень трьом частинам, які погодилися це забрати без сесії. Але вони не будуть затверджені без депутатів в залі.
Також на розгляд внесли низку земельних питань.
Дуже багато питань виноситься людей, у яких знищене майно внаслідок російської агресії в лютому-березні двадцять другого року. Вони готові отримати компенсацію від держави, але їм треба в Дії зареєструвати земельну ділянку, а вона не приватизована. І зараз ці питання виносяться на сесію.
Серед таких людей родина Мельниченків.
У нас будинок згорів, сто процентів згорів. У нас земельну участку, земельна, зем-, землю, ділянку земельну не давали приватизувати у свій час.
Ми намагалися отримати коментарі від депутатів міськради, що не прийшли на сесію. Ось ті, з ким змогли зв'язатися.
Формат проведення сесії незаконний, сам процес її організації не відповідає вимогам регламенту, і тому всі рішення, які там приймалися, їх там суди могли підставити під сумнів. Тому ми не брали участь в цьому.
Наша фракційна позиція була не бути присутніми на сесії, бо ця сесія, на нашу думку, є незаконною.
Політичний оглядач Андрій Подвербний говорить, відсутність сесії гальмує ухвалення рішень щодо життєдіяльності міста, однак не зупиняє повністю, бо низку питань вирішує виконавчий комітет, бюджетні питання – начальник міської військової адміністрації. Ще деякі питання може закривати Ломако своїми розпорядженнями.
Ситуація є дійсно патовою, тому що ні у представників, так сказати, колишньої більшості рідного дому, у них зараз немає голосів для того, щоб зібрати кворум і провести засідання. Вони залежні в цьому від депутатів інших фракцій. Ні в депутатів опозиційних фракцій.
Олександр Ломако сказав, що знову буде скликати сесію у грудні.
І я звертаюся до політичних сил, які я назвав, це «Слуга народу», Є С, «Наш край», відкликати цих недолугих обранців.
Політичний оглядач Андрій Подвербний каже, чи зберуться депутати на сесію у грудні – питання без відповіді. Якщо цього не відбудеться, може постати питання про розпуск депутатів. Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові через невиділення грошей на харчування можуть призупинити роботу всіх дитячих садочків. Така ситуація склалася, бо начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський не затверджує зміни до бюджету. Про це двадцятого листопада під час засідання виконавчого комітету міськради сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. У коментарі Суспільному начальник Ем Ве А Дмитро Брижинський відповів, що ніяких документів на затвердження від секретаря Чернігівської міської ради він не отримував, тільки від фінансового відділу міськради. Ломако ж відповів, що згідно з законодавством подання має робити фінансовий орган, а не секретар міської ради особисто.
Вибиті шибки та двері, зірвані листи шиферу та пошкоджені паркани. Попередньо десять приватних домогосподарств зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару, що стався у Прилуках ввечері дев'ятнадцятого листопада. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Сергій Чміль. З його слів, у міській раді почала роботу комісія з обстеження та відновлення інфраструктури міста.
Потім та рама теж повністю війшла всередину. Двері там не закриваються. Ці всі окна повилітали теж.
Здебільшого це вибиті шибки, пошкоджені двері, вхідні двері, фірточки, де в кого є, можливо, забор пошкоджений. Ну, такі, вони в більшості випадків незначні пошкодження, значних руйнувань таких житлових будинків таких не зафіксовано. Більше це була вибухова хвиля. Буде подано людьми заяви, і від держави буде надано матеріальне відшкодування.
Ще двох обвинувачених у потрійному вбивстві допитали у Деснянському районному суді Чернігова. Йдеться про розстріл подружжя Череванів та їхнього чотирирічного сина, які чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року приїхали з Києва на Чернігівщину, щоб купити авто. Їх розстріляли у власній машині неподалік Мени, тіла закопали в одній ямі, а їхню «Мазду» підпалили. У загиблого чоловіка тоді зникли гроші близько шести тисяч доларів. Один з обвинувачених минулого тижня заявив про те, що це зробив не він, а якась четверта особа, що не фігурує у матеріалах справи. Та його спільники на допиті стверджували протилежне. Судовий розгляд триває. З моменту відкриття майже триста відвідувачів встигли побувати на екскурсіях в Іллінській церкві у Чернігові, яка майже п'ять років була зачинена. Її відкрили у серпні з нагоди пам'ятної дати – тисяча років Чернігівському князівству. Завідувач наукового відділу Троїцько-Іллінський монастир національного заповідника Чернігів Стародавній Андрій Глухенький розповів, що це унікальна пам'ятка архітектури одинадцятого століття. В ній збережено понад двісті експонатів та іконостас тисяча сімсот сімдесят четвертого року.
Взагалі, Іллінська церква – це унікальна пам'ятка архітектури кінця одинадцятого століття. Згідно досліджень науковців, до будівництва Іллінської церкви причетна Чернігівська династія князів. Зокрема, більшість дослідників вважають, що будівничим замовником будівництва Іллінської церкви був чернігівський князь Давид Святославич, онук Ярослава Мудрого. І тому, відповідно, це цікавить наших відвідувачів.
Врятували трьох дітей. Пошуково-рятувальний пес Д С Н С Тоша разом з кінологами Олексієм Мандриком другий рік поспіль отримують нагороду за врятоване життя. Торік вони отримали її за порятунок дворічної дитини, що загубилася в лісі. Цього року відшукали двох дітей, що заблукали в лісосмузі.
В цьому році ми десь в квітні місяці Нас викликали на виклик, загубилося двоє дітей. Вони ввечері чи в, чи в обід, я вже не пам'ятаю, піш, поїхали з дому на велосипедах до свого батька. В четвертій ранку ми їх знайшли в лісосмузі. Вони там всю ніч ночували, і Тоша, як кажуть, їх знайшов і позначив.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.